Добрий день! Вітаю всіх глядачів на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати покупки за А Т Б. Ці всі продукти йдуть по акції. У мене вийшов чек на суму двісті вісімдесят вісім гривень тридцять дев'ять копійок. Тепер покажу, що можна на цю суму купити в А Т Б по знижках. Філе курчат бройлерів п'ятсот вісімдесят чотири грами, п'ятсот вісімдесят п'ять грам. За кілограм сто шістдесят гривень. У мене вийшло на дев'яносто три гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Оливки сорок одна гривня дев'яносто копійок. Це зелені оливки без кісточки. Горошок зелений тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Квасоля в томатному соусі тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Тут чотириста двадцять грам. Майонез королівський смак п'ятдесят відсотків жирності сорок гривень тридцять копійок. Сметана своя лінія чотириста грам в упаковці, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять шість гривень дев'яносто копійок. І ось ці всі покупки. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Станом на сімнадцяте грудня ось такі ціни. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступному відео. Всім миру, здоров'я і всього найкращого!